Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми познайомимо вас із преміальним рішенням для прибирання – пилососом Miele Guard L1 у стильному кольорі Арктичний синій. Цей пилосос створений для тих, хто цінує потужність, комфорт та бездоганну чистоту без компромісів. Інноваційна насадка дозволяє легко переходити між різними типами підлог, не перемикаючи прилад. Фільтр Hygiene AirClean надійно затримує пил і алергени, забезпечуючи чисте та свіже повітря у вашому домі. Ергономічна ручка Комфорт 2.0 та можливість регулювання висоти роблять користування максимально зручним, а 12 метрів радіусу дії дозволяють прибирати великі площі без постійної зміни розеток. Для будь-якої поверхні ви знайдете оптимальне рішення, адже пилосос має 4 режими потужності, щоб ефективно впоратися як з килимом, так і з делікатним покриттям. А головне, цей пилосос протестований на еквівалент 20 років використання, тож ви можете бути впевнені, це інвестиція у довготривалий комфорт і чистоту. Miele Guard L1 – надійність, ефективність і стиль у кожній деталі. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, що для вас найважливіше у виборі пилососа.